Доброго дня! Перед вами професійна торцювальна пила Bosch G S M вісімсот S J. Ця техніка, яка мені подобається, не вся техніка мені подобається, повірте. Розповідаю, чому вона мені подобається. По-перше, це оригінал. На неї роз-, е, три роки гарантії. Е, по-друге, е, потужність двигуна, е, тисяча чотириста ватт. Цього досить для розрізання будь-якої деревини, в тому числі і дуба. По-третє, нічого не хилитається, нічого не рухається, все чітко, е, і зрозуміло. Е, по-третє, дуже зручно все переміщується. Якщо ви бачите, дуже плавно, е, ходить. Тут є салазки. Салазки, м, е, напевно, мідні, але дуже зручні. І якщо зрівняти з китайцями, то там взагалі салазок немає. Так, кожух, бачите, е, він фіксується, тобто забезпечується безпека, а розфіксовується ось натиском на оцю кнопочку. Дуже зручно, не треба, е, десь іншою рукою або, е, кудись пальці, е, сунути. Е, що ще можу розповідати? Комплектується диском, диск на двадцять чотири зуби, е, диск Bosch, е, якість стандарт. Е, цього товщина зуба тут, е, два міліметри. Е, це досить тонкий, е, диск. Цього, е, диска вистачить на декілька тижнів роботи. Якщо для зрівняння придбаєте китайця, його вистачить на пару днів інтенсивної роботи, може і на один день. Так, що ще? Ну, класично кладеться на одну сторону. Дуже зручно, дуже швидко кладеться. Є всі необхідні регулювання, якщо дивитись, всі необхідні позначки. Ну, дуже просто і дуже просто фіксується. Є протяжка, вона також, бачите, не має ніяких люфтів. Вона дуже якісна. Ну, є і фіксація. Е, обладнаний пиловідводом. Ну, звичайно, пиловідвод для, е, застосований для пилососів Bosch. Тому, звісно, до, до нього треба, якщо ви не хочете пилу, треба купляти або газ п'ятнадцять, його вистачить, або газ двадцять для роботи. Е, в комплекті йде ось така струбцина. Ну, вона досить рідко застосовується професійними, е, столярами. В комплекті ось такий ключ, який тут постійно закріплений. Його ось, ось таке місце. Ось такі два розширювача. Е, якщо у вас немає такого стола, то ці розширювачі, якщо, ну, дошка досить довга, вони, ну, чимось допоможуть. Так, що ще можу про нього розповісти? Е, дуже тут добре зроблено, що є ось ця підставка, яка регулюється, е, щоб якщо ви щось пиляли, щоб вона не нахилялася, е, сам столешня. Є фікс-, є фіксація звичайна. Бачите, ця фіксація, е, на якісь, е, На тридцять-сорок, тобто на кожні чіткі градуси. Ну, а, а є фіксація в, по, додаткова, зажимчик. Скажімо так, немає претензій у мене до цієї пили. Що я ще можу розповісти? Що я можу розповісти? В неї є плавний пуск. Я навіть зараз покажу, як вона працює. Зараз підключимо. Так, перед тим як включати, треба, звісно, перевіряти, чи нічого не мішає диску. Як по мені, як для мене, вона працює досить тихо. А тепер розповім дуже коротко, на чому вона стоїть. Ось я собі поставив ось таку підставку для торцовок. Вона універсальна, підходить до всіх торцювальних плит, пил. В комплекті до цієї е, стола є чотири отакі болти, які кріплять е, любу торцовку. Оця, ось ці кріплення, вони можуть передвигатися вліво-вправо. Ну і тут є салазки, на яких кріпиться люба торцовка. Чому ця штука? Вона досить важка, вона важить біля п'ятнадцяти кілограмів. Вона досить е, зроблена з якісного матеріалу. Бачите, тут, е, як на мене, ну, двохміліметровий десь метал є, а може і два з половиною. Скажімо так, вона тяжка, міцна. Е, по-друге, все регулюється. Якщо ви, я під цю торцовку зараз, бачите, якщо ви кладете доску, можна відрегулювати, щоб вона стояла чітко на цьому роликі, на столешні і на цьому роликі. І тому в процесі роботи можна дошку штовхати і різати під кутами, як ви хочете різати. Оці, бачите, вони роз, роз, розтягуються на різну відстань, що зліва, що справа. Дуже зручно і фіксується, крім того цього. Ну а тут, бачите, можна виставляти, тобто під любу висоту, якої у вас яка торцовка, так воно і виставити, щоб зручно було працювати. Звісно, ця, цей стол значно прискорює е, роботу при е, різці довгих, е, довгих якихось виробів. Ну ось так дуже вкратці можете звертатись до мене, щоб купити або торцовку, або е, стіл. Так що сайт вказаний е, в тексті. Всього найкращого, не хворійте, будьте здорові!